Чому гроші не пахнуть? Цей латинський вислів прийшов до нас з часів Римської імперії. У 70-му році нашої ери імператор Веспасіан ввів податок на сечу, щоби поповнити бюджет. Сеча з громадських туалетів Риму збиралася та продавалася як інгредієнт для деяких хімічних процесів. Наприклад, як джерело аміаку для чистки та відбілювання одягу або у шкіряному та шерстяному виробництві. Ремісники, які купляли сечу, сплачували на неї податок. Римський історик Светоній розповідає про те, що син імператора, Тит, пожалівся батьку на жахливість податку на сечу. Тоді Веспасіан взяв золоту монету і запитав, чи ображає його її запах. Той відповів, що ні, а імператор сказав: «Але ж ми їх отримуємо із сечі». Таким чином і виникла фраза «гроші не пахнуть», що вказує, що цінність грошей не псується їхнім походженням.